5 гривень, 1998 рік, Успенський собор. Вона була в патині, компанія NGC її помила цю монету. Теж це топ стан. МС-68 всього одна штука, ну вище немає. Слабування нам так же само, як і по Соломії Крушельницькій, вийшло сама оцінка 19,8 євро, 9 євро мийка, тобто 28,8 євро — це 1350 гривень плюс-мінус. Я тоді, коли вам її показував 3 місяці тому на етері, я казав, що буде тяжко перебити цей стан збереження, тому що якщо ви всі зараз почнете дивитися свої колекції, собори 98-х років, почнете зрівнювати стан, то вони будуть всі побиті, покоцані, з коцочками, царапинками. Чому? Тому що вони просто продавалися без капсул. І знайти в супер ідеальному стані дуже тяжко. У нас іще є декілька штук, ми будемо їх теж слабувати. І я думаю, що на нумізматичному аукціоні «Ренесанс» ви точно побачите такі монети і хтось собі покладе в колекцію топ.